Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадую, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Е, хочу підкреслити, що ми можемо привозити машини також під замовлення. Беріть до уваги. Сьогодні е, до вашої уваги ось така маленька машина. Це у нас Nissan Micra, дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин на автоматичній коробці перемикань. Машинка нещодавно приїхала до нас з Нідерландів з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті чотирнадцять тисяч, в такому практичному сріблястому кольорі. Тут ми бачимо, що скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Е, ось такі в нас фари, тут у нас повороти, є в нас протитуманні фари. Машинка стоїть на літній гумі, на оригінальних нісановських ковпаках. По салону ось так виглядає в нас салон. Як ми бачимо, є в нас передні склопідйомники, є електрорегулювання світла по висоті, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає салон, ось такий текстиль. Є в нас ручне регулювання керма по висоті. Ось таке в нас симпатичне мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Звідси ви можете керувати ось цією мультимедією. Є в нас навіть клімат-контроль. Автоматична коробка — це в нас гідротрансформатор. Тут у нас знаходяться підстаканники. Є центральний замок, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Для такої маленької машини вважаю, що достатньо тут місця. Потолок у нас чистий в ідеалі, без плям, без провісань. Тут ми бачимо, що є у нас задні парктроніки. Ось так виглядає багажне відділення. Присутня ось така невеличка оригінальна полочка. При бажанні ці сидіння складаються. Тут ми бачимо, є у нас трикутник. Тут у нас знаходиться докатка, домкрат, крюк, повний комплект. Зараз ми з вами подивимось на показники товщиноміра по нашому Nissan Micra. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Як завжди, починаємо з переднього лівого крила. сто два, сто одинадцять, сто тринадцять. Тут ми бачимо, що крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять. Також бачимо, що фарба тут рідна. Задня ліва двері сто дев'ятнадцять, сто двадцять, вісімдесят дев'ять. Також рідний окрас. Дах у нас сто дванадцять, сто двадцять один. Зараз подивимось на пройоми по водійській стороні. Що в нас тут? п'ятдесят два, сорок чотири, шістдесят три, п'ятдесят один. Тут ми бачимо, що пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, ляда сто п'ятдесят сім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят дев'ять. Тут ми бачимо, що показники товщиноміра, е, трошки перевищують норму. Це означає, що, скоріш за все, це був перелак, є незначний косметичний підкрас або просто лак. Далі дивимось заднє праве крило сто двадцять вісім, сто тридцять два. Як бачимо, крило у нас в рідній фарбі. Задня права двері сто сім, сто сім, сто десять, також рідна фарба. Передня права двері сто сорок шість, сто сорок сім, сто шістдесят два, сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок вісім. Тут бачимо, що також є, е, перелак у нас, скоріш за все, як-, якийсь косметичний був нюанс, е, може подряпинка або щось таке. Далі подивимось на пройоми з цієї сторони. п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят вісім, сорок сім. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Переднє праве крило двісті тридцять три, двісті, вісімдесят два, дев'яносто сім, сімдесят чотири, шістдесят шість. Тобто бачимо ми, що є в нас, е, незначний косметичний під-, підкрас без шпаклівки, е, не більше, ніж другий слой фарби, він йде приблизно от до сюди. Тут у нас вже рідна фарба, тут є незначний підкрас. Далі дивимось капот сто сім, сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Капот у нас в рідній фарбі. Як ми бачимо, є незначних три косметичних підкраса по нашому Nissan Micra. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Nissan Micra. Тут ми бачимо ось таку шкіряну папочку. До речі, е, під сидінням у нас є ось таке таємне відділення. Далі відкриваємо папочку, бачимо сервісну книгу. Ось так вона починається. Тут вказаний ВІН-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова.
Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс у нас починається двадцять шосте нуль дев'яте дві тисячі сьомого року. Пробіг у нас складав тринадцять тисяч кілометрів. Далі дві тисячі восьмий рік пробіг складав двадцять три тисячі кілометрів. Е, дві тисячі десятий рік пробіг тридцять дев'ять тисяч кілометрів, одинадцятий рік пробіг п'ятдесят дві тисячі, тринадцятий рік пробіг шістдесят тисяч, чотирнадцятий рік пробіг вісімдесят дев'ять тисяч, п'ятнадцятий рік пробіг складав сто сім тисяч, шістнадцятий рік пробіг сто двадцять дев'ять тисяч, е, сімнадцятий рік пробіг складав сто сорок дві тисячі, дев'ятнадцятий рік пробіг складав сто п'ятдесят чотири тисячі і двадцять перший рік пробіг складав сто сімдесят п'ять тисяч. Далі є в нас ще ось такі два документи. Це у нас звіт про перевірку, який робив попередній власник. Також вказаний ВІН-код даного автомобіля. Е, Пробіг складав у нас сто дев'яносто одна тисяча, дата дев'ятнадцяте січня двадцять другого року. Ось так виглядає цей документ. Наступний документ також звіт про перевірку, також вказаний ВІН-код. Е, Пробіг складав сто сімдесят п'ять тисяч, сьоме січня двадцять першого року. Ось так виглядають ці два документи. Давайте запустимо двигун нашої мікри та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас один і чотири звичайний бензиновий атмосферний двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун у нас працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, без підтікань, без запотівань. З правої сторони ми бачимо, що крило в нас не крутилось, не знімалось, капот також не крутився, не знімався. З лівої сторони також нічого не крутилось, нічого не знімалось, капот також. До речі, скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це у нас Nissan Micra один і чотири бензин на автоматичній коробці перемикань. Машинка без пробігу по Україні, щойно приїхала до нас з Нідерландів, з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті чотирнадцять тисяч. Е, машинка, нагадаю, на автоматичній коробці автомат. В даному випадку це гідротрансформатор. Машинка чекає першого або першу власницю. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, є в нас незначні три косметичні підкраси, є в нас, е, клімат-контроль, є в нас мультимедіа, мультикермо. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.